Це львівське метро, якого не існує. Але чи чули ви легенди про метро імені Степана Бандери, яке має 13 станцій та виглядає як тризуб? Так ось, сьогодні я розкажу, що це за інтернет-мем, які станції є в цьому метро та просто кумедні факти. Тому поїхали. Львівське метро імені Степана Бандери. Це інтернет-мем, який виник 2008 року. За легендою, метрополітен збудований бандерівцями під час нацистської окупації Другої світової війни. Метрополітен побудований якимось Степаном з використанням рабської праці росіян. Підземку назвали іменем Степана Бандери і використовували його для катування представників цього народу, а також православних московського патріархату. Ох, небезпечно. Окей, давайте вже спустимося в саме метро. Тут є дві лінії, одна червона, інша чорна. І вони формують тризуб. До речі, є ще така карта. Налічується взагалом 13 станцій, а зараз ви дізнаєтеся, що це за станції і для чого вони предназначені. Станція 1 Бендерівська, де випробовували ліки на росіянах. Станція 2 Незалежна. Тут з вкрадених російських немовлят готували смачний борщ. Не запитуйте, чому я знаю, що він смачний. Дальше Гітлерівська, де знущалися з священиків. Конотопська, тут б'ють росіян. Шевченківська, тут б'ють росіян. Лемберзька. Тут знаходиться головний офіс голови метро. Натівська. Тут розміщений навчальний центр. Ну коротше, тут вчать бити росіян. Бабо Парасівська, на честь баби Параски. На жаль, про цю станцію нічого не відомо. Гранична. Сюди доправляють росіян, які намагалися перетнути україно-польський кордон. 10-та Донецька, куди завозять росіян. Кримська. Тут працює крематорій, думаю, цього достатньо. Українська. Ну тут є ця камера, яка може довести, що в Україні точно є газ. І остання щаслива. Тут розташована кімната відпочинку, душ, спортзал і кінотеатр. Все для працівників. Все, це були всі станції. Ну а на кінець просто прикольні факти. Наприклад, у 2015 році було створено сайт львівського метро, а також пам'ятаєте карантин 2020 року? Так ось, тоді кілька великих російських ЗМІ, зокрема «Ведомості», повідомили про закриття метро в великих містах України, зокрема львівського метро. Тобто він все ж таки існує.